Да, вибираємо червоненькі прищепочки. Де в нас червоненькі? Ой, умничок. Який гарний, який гарний в нас смайлик утворюється, да? Сашунька, ну бери ще. Є ще червоний? Так. Сашунька, кріпи червоненький, червоний, ще червоний. Прикріплюй. О, тако молодець. А ну диви, є ще червоний? Є. Так. Давай потримаю. Ій, молодець. А є ще червоний? Ну подивись. Є. Молодець. Кріпи, Сашунька, давай. Нажимай. Так. Ій, молодець. І ще є, да? Ану, кріпи. Кріпи. Так, відкривай гарненько. Ій, молодець. І ще, да, є? Ого, скільки їх. А потім порахуємо, да? Так. А ну подивися, ще є? А ще є? Є ще одна. Так, кріпи її. Ій, яке гарне в нас получилось сонечко, да? Сашунька? Смайлик сонечко. Дякую. Давай візьмемо жовтенький. Де в нас жовті? Так. А це поломана, давай її покладу в карман. А ну, давай кріпи жовтенький тако. Раз. А ну, є ще?